Вітаю, юні мандрівники! Готові відкрити таємниці історії разом зі мною? Тоді вперед!
Колись, багато століть тому, шляхетний князь Вітовт Великий подорожував своїми землями, об'єднуючи народи та зміцнюючи культуру. Його спадщина живе й досі, і сьогодні ми вирушимо разом у цю дивовижну подорож.
Lutsk замок, Україна.
Ось він, величний Lutsk замок, один із найкраще збережених середньовічних замків України. Саме тут, у січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року, зібралися європейські правителі, щоб вирішити долю Європи. п'ятнадцять тисяч гостей, у кілька разів більше, ніж жителів тогочасного міста. Ми обговорювали османську загрозу, гуситські війни, і мене навіть хотіли коронувати.
Кременецький замок, Україна.
А це Кременець. Замок стояв на горі заввишки триста дев'яносто сім метрів, що робило його майже неприступним. Татарські орди намагалися його взяти, але безуспішно. Це одна з найміцніших фортець історичної Волині.
Київський замок, Україна.
Київ – давнє серце Русі, а також стратегічна фортеця Великого князівства Литовського. Я укріпив замок, адже він був першою лінією оборони від татар. Київ неодноразово зазнавав нападів, але його значення для оборони залишалося незмінним.
Фортеця Тягин, Україна.
Ця фортеця – мій південний форпост. Колись вона захищала наші землі від нападів кочовиків і контролювала торговельні шляхи між Литвою, Кримом і Османською імперією. Сьогодні ж, неподалік звідси, знову йде війна. Наші нащадки боронять ті ж самі кордони від ворога. Історія повторюється, але перемога завжди за тими, хто захищає свій дім.
Вежа Вітовта, Україна.
Ось моя вежа. Вона стоїть на Дніпрі, і звідси відкривається чудовий краєвид. Це одна з найдавніших мурованих споруд України. Вона була побудована, щоб охороняти річкові шляхи та захищати наші міста. Зараз, століття по тому, ці береги знову у вогні. Українські воїни б'ються тут, як і ми тоді, за свою землю, за своє майбутнє, за право бути вільними.
Замок у Більськ-Підляську, Польща.
Більськ-Підляський – одна з найкращих оборонних споруд на заході моїх володінь. Укріплення тут допомагали захищати кордони від лицарів-тевтонців та московських військ.
Замок у Дорогочині, Польща.
Дрогичин – місце важливих переговорів. Тут я не раз зустрічався зі своїм двоюрідним братом, королем Польщі Ягайлом. Замок забезпечував контроль над важливими торговельними шляхами, що проходили через цю територію.
Замок у Мельніку, Польща.
Мельник – важливий замок на кордоні Польщі. У тисяча чотириста двадцятому році Вітовт заснував тут костел, який став окрасою замку. Тут у тисяча п'ятсот першому році було підписано Мельницьку унію, договір, що ще більше зміцнив союз Литви та Польщі. Це місце, де творилася історія.
Замок у Мяркіні, Литва.
Мяркінє – один із найдавніших литовських замків, який захищав наші землі від тевтонських лицарів. Це місце пам'ятає багато історій і розташоване на важливому історичному шляху з Вільнюса до Кракова.
Тракайський замок на півострові Литва.
І ось ми в Тракаї. Це моя улюблена резиденція. Тут живуть караїми, народ, якому я довірив охорону моїх замків. Вони не лише вправні воїни, а й чудові кухарі. Саме вони принесли до Литви смачні кибини, пиріжки з м'ясом, які популярні і сьогодні. Куштували?
Верхній замок у Вільнюсі, Литва.
Вільнюс – моє головне місто, столиця Великого князівства Литовського. Верхній замок – серце нашої держави. Він пережив багато воєн і облог, зокрема з боку тевтонців і московитів, але вистояв. Ось таким був мій шлях. Ця земля – спадщина багатьох народів, і її історія продовжує жити. Адже моя держава була не лише військовою та політичною силою, вона була союзом народів, що поважали один одного. Литовці, українці, поляки, білоруси, караїми, татари. Ми будували спільний дім, де кожен мав місце. Це був перший прообраз європейської єдності. Історія зробила коло. Сьогодні Україна повертається додому, до Європи, до наших коренів, до тих ідей, що ми відстоювали ще шістсот років тому.
Відкривай історію разом із нами, відвідай замки, пізнай їхні таємниці та пам'ятай, наша спільна європейська історія триває.